Ну, а це лікеро-горілчаний магазин. Фірмова торгівля ЛГЗ. Є тут стільки, скільки я себе пам'ятаю. <laughs> Я не скажу, що з дитинства, звичайно, але з студентських років я його пам'ятаю, бо саме там мої <laughs> однокурсники, які поселялися в гуртожиток, та їм треба було для поселення, якщо, ну ви знаєте, там є різні варіанти. У нас сказали, треба взяти довідку з ЛГЗ для поселення. Ну, довідка з ЛГЗ — це була пляшка. І реалізовували вони своє право на поселення взяттям довідки саме от в цьому, <laughs> саме в цьому магазині, зазвичай в центрі. А і часи були. Та що, день музики, але музика є. Один чоловік дивиться. Грають, грають, я розумію, для нього. Йдемо далі. 13:30. Ви скажете, що можливо зарано, я скажу, та теж можливо запізно. То ще пару годин комендантська почнеться. Ай. А от тут. Тут на горі хтось ще, як на Новий рік, прикрасив балкон, бачите. Так що з тих часів, я розумію, його вдома не було, і воно в нього ялинкою прикрашено. Цікаво. Добре, йдемо далі. Це дика орхідея квітне, правда чи ні? Там ні, це, ну, схоже, але. Та, схоже, вибачте, але це таки не дика орхідея.
Може, тут пекарня, коротше, там є.
А туди вулиця Вірменська, теж порожньо. Ми йдемо далі. Краківською зайдемо в центр. Що, давайте так прямо, мабуть. З Краківської на Галицьку. Тоді повернемо на Староєврейську. Гарні тапочки. Моєї бабусі такі були теж вдома ходила. Зараз на вулицю прийнято взувати. Пам'ятає той Тігр Ті ліворуч. Ох, як він відкривався. Ох, яка черга, та отут ще і що. І все. Тігр Ті скоро скаже bye-bye. Зеро людей. Я про відвідувачів. А, зато п'яна вишня трошки люди підійшли. Так, обійдемо. А, підемо прямо, та. Вже казав.
В кого ноги засмагліші? В дівчини чи в мене? Я дозволяю вам сказати, що в дівчини. <laughs> Добре, йдемо прямо. Та що, школярі, студенти в основному зараз в кафе сидять. Можна порадіти, що можуть собі дозволити. Що ще можна сказати? Я коли був школяром-студентом, не міг собі дозволити. Так. Ой. <coughs> Ой. Ще раз вибачте за цей кашель. Не просто так я пропадав. Трамвайчик нам пощастить, не тільки побачимо томатний, побачимо сирний трамвай. Там вже десь мали от-от на маршрут виїхати банановий трамвай, бачите, як у Львові. Томатний трамвай, сирний трамвай, банановий трамвай. Бананових нас ще на відео не було. Площа Ринок. Та, і ми обіцяли вам, що підемо зараз на Галицьку, ми йдемо на Галицьку. І казали, що ті вільні столики, то можна більше нічого не дивитися. Тут не просто вільні столики, не має бути черга, має стояти на 2 години. До речі, ми колись то кілька років тому теж на День музики знімали відео. Зняли відео, як Вова Циган співає. Дуже гарно у нас то відео дивляться. Я раджу знайти, подивитись, кому цікаво, а кому не цікаво, дивитися інші наші відео.
Саді фронтіане.
Ой. Ну, пацан щось назбирав. Я назбирую менше своїми відео, <laughs> ніж будь-який співак за 5 хвилин в центрі Львова. Ах. Якщо ми зараз маємо Староєврейська, ну, як я вам обіцяв, йдемо з Галицької на Староєврейську. Тут якось теж раніше було живіше. Знаєте, бо я вже перетворююся на таких, знаєте, як кажуть, пенсіонерів, які кажуть, що раніше і то було, раніше і це було, і трава зеленіша, і все це. <laughs> Ну, але погодьтесь, ну раніше справді тут було більше людей, та?
Щось буде новий ресторан, я розумію, ремонт собі роблять. Та як їм зручно переставляють. Да. Да, ну вже якщо добрий друг теж відсвічує такими порожнинами чи королівська пивоварня. Що вже хотіти від інших ресторанчиків і кафе.
Она вот так вот на меня легла.
Ха-ха-ха. Русский язык в центре Львова — это просто прекрасно. Это просто прекрасно. О, прутень. Дівчина більша за прутень. Гусак, ну то не трускавецький гусак. Думав трускавецькому гусаку купити в подарунок такого гусачка. Колись може і куплю. Сподіваюся, він буде задоволений. <clears throat> До речі, хто не підписаний, підписуйтесь, такий класний канал Трускавецький гусак. До речі, не тільки з Трускавця, вже зі Львова почав гусак викладати відео. Він хоч гусак, але може собі дозволити доїхати до Львова, зняти. Знімає шоци, коротко про головне. Дуже-дуже рекомендую. Трускавецький гусак, нагадаю, коротко про головне. Вулиця Стара Єврейська, ми отак же йдемо далі. Негроні, Аперитиво Баро. Руслан Багінський магазин. Тут затишно, завжди гарно затишно. Плащ Львівщини. А як вам, мені це місце дуже подобається.